Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас із Сремської Митровиці, де проходить фестиваль української культури «Калина». Сьогодні тут виступають всі наші товариства, а це із Кули, Вербасу, Сремської Митровиці, Інджії і Нового Саду, а також гості із України, Румунії, Хорватії, Боснії і Герцеговини. Залишайтеся з нами, буде цікаво. дванадцятий фестиваль української культури «Калина» дві тисячі п'ятнадцять відбувся двадцять першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року у Вищій школі професійної освіти вчителів у Сремській Митровиці. Фестиваль української культури «Калина» – найзначніший культурно-мистецький захід української спільноти Сербії. На фестивалі «Калина» наші товариства і цього року, як і минулих, представили культурно-мистецьке багатство і творчі надбання, здобуті протягом року. Незважаючи на те, що цьогорічний фестиваль «Калина», на відміну від попередніх фестивалів, тривав один день, він був багатий численними фестивальними заходами і програмами. Серед них етнографічна виставка, презентація національної кухні, концерт співаків української народної пісні та урочистий концерт. У холі школи відбулася урочиста церемонія відкриття дванадцятого фестивалю української культури «Калина» дві тисячі п'ятнадцять.
Зірки на снігу, зірки на снігу, веселі зірки новорічного свята, зірки на снігу, зірки на снігу, і ми у Карпатах, у синіх Карпатах, я твоє крило, ти моє крило, щастя більшого не треба, бо летімо в ніч, неповторну ніч, і крильми торкнемось неба, неба.
До присутніх звернувся представник фестивальної ради Стефан Сем'янів.
Добрий день! Вітаємо вас на першій програмі цьогорічного дванадцятого фестивалю української культури «Калина» цього року у Сремській Митровиці. Насамперед хочу подякувати нашим прекрасним гостям, які нас привітали цією прекрасною піснею. Це є ансамбль «Бревіс» з України, наші гості цьогорічного фестивалю.
Шановні друзі, дорогі гості, вітаю вас на дванадцятому фестивалу української культури «Калина». Скільки той фестиваль «Калина» значить для української громади, можете побачити, цього року ми вже дванадцятий раз організуємо той фестиваль, де на фестивалі всі наші товариства Сербії покажуть, що працювали цілий рік. Кожного року ми можемо бачити щось нове, нові пісні, нові танці. Дуже дякую нашим керівникам товариства, що вони мали можливість підготувати наші аматери, щоб показали, як ми тут у Сербії шануємо українську культуру. Фестиваль «Калина» то не тільки фестиваль української громади Сербії, він вже має статус міжнародного фестивалю, бо на фестивалю окремо, що беруть участь колективи з Сербії, беруть участь і колективи з Босни і Герцеговини, з Республіки Хорватії, з України. Цього року перший раз будемо мали можливість бачити і один колектив з Румунії. Надіємося, що на наступний рік може будемо бачити і якийсь колектив із Угорщини, і може із Болгарії. Я хочу тепер тільки відкрити фестиваль і проголошую дванадцятий фестиваль української культури «Калина» відкритим.
Далі чуєш, мила, мота коня глас, далі чуєш за планина, зове те мой глас. Засвираше трубе,
Побувавши на фестивалі української культури «Калина», ми завітали і на виставку. А ви подивіться, шановні глядачі, що пропонує виставка і як це все пройшло. Після церемонії відкриття фестивалю гості та всі присутні ознайомилися з експонатами виставки ручних робіт, народних вишивок, старовинних предметів побуту. Про експонати етновиставки розповів координатор виставки Федько Канюга. Він зазначив, що на виставці представлені ручні роботи, які виконали жінки з вишивальної секції Товариства плекання української культури «Коломийка», котрі зберігають свої звичаї і дуже люблять вишивати. Також представлені і вишивки, зроблені вмілими руками представників культурно-мистецького товариства «Калина» із Індії. На виставці були представлені старовинні предмети побуту українського народу, серед них з колекції Федька Канюги.
Дванадцятий фестиваль української культури «Калина» того року у Сремській Митровиці. І одна частина того фестивалю є етновиставка, котра тут у педагогічній школі. Ми пририхтували частина зі Сремської Митровиці, частина зі того з Індії буде зараз. Так? І ми маємо тут один, одну секцію вишивальну, яку роблять наші жінки, наші баби, такі старенькі, котрі хочуть нам залишити своє майно, своє багатство, котре вони принесли з України і цілий свій вік, як хто успів плекати, так сказати, збережити у, у, у своїй хаті. А е, я маю тут ще й, так, так сказати, речі, котрі суть давні, котрі сумні о, так приросли за серце. То є одно курито, в котрім мене моя мама і моя баба купали. Є капелюх від мого діда, котрий я так піную. Ми тут представили березу так символом нашого українства.
Невід'ємною частиною фестивалю української культури «Калина» є програма, у якій виконавці в жіночій та чоловічій категоріях і дуети виконують українські народні пісні. Минулих років це була конкурсна програма фестивалю «Калина», а цього року вперше успіх виконавців не оцінювався. На початку концерту української народної пісні звернувся координатор концертної програми Петро Ляхович, який привітав шановних гостей та всіх присутніх. До присутніх звернулися гості, представник управління з прав людини та прав меншин у владі Республіки Сербії Владо Радулович, представник телебачення Велимір Петрушич, тимчасовий повірений у справах України посольства України у Республіці Сербії Євгенія Філіпенко та керівник делегації з Івано-Франківська Ігор
Vlade Republike Srbije, Kancelarije za ljudska i manjinska prava i u svoje lično ime. dvanaesta godina za redom kako
Шановна українська громада, шановні гості, маю велику честь і задоволення вітати вас на дванадцятому щорічному фестивалі.
Дам'янець. У концерті української народної пісні прозвучало десять українських народних пісень. На сьогоднішньому фестивалі у Сремській Митровиці було надзвичайно багато гостей. Ми попробували з ними поговорити, дізнатися дещо, як у них проходять такі фестивалі, як їм подобається у нас. І ось послухайте і подивіться, що вони кажуть. Ви дуже гарно привітали красивою піснею сьогоднішній фестиваль української культури «Калина». Скажіть, будь ласка, коротко про ваш колектив і чи ви вперше у Сербії?
Ні, я в Сербії вже вдруге. Я приїжджав з Національним академічним гуцульським ансамблем пісні і танцю «Гуцулія» два роки тому. А про цей колектив можуть розказати більше керівник і солістка Оксана. Я недавно в них в колективі, я тільки місяць з ними працюю. І тут попалось так, що запросили мене на цю поїздку до Сербії. Мені дуже приємно сьогодні перебувати тут. Так я вже тут у вас був один раз, і я дуже радий тут сьогодні бути.
Які враження у вас? Що ви, скільки знаєте про українську діаспору?
Ну, враження тільки позитивні. Дуже вражає те, що так далеко від України, і ви раз кожного року організовуєте такі події. Це не може не радувати нас, і тим більше ми з задоволенням сюди приїжджаємо, і дуже цікаво у вас.
Дякую. Ви ведуча. Це дуже прекрасний колектив і вам точно приємно, і тим більше представити його і тут.
Так, звичайно, то є наш ансамбль народної музики «Бревіс», який існує при Івано-Франківській обласній філармонії. І сьогодні вони будуть представляти тут на фестивалі свої найкращі твори, свої найкращі голоси Івано-Франківська і взагалі України. І знаєте, дуже приємно, що е, тут в Сербії ми відчули, ми не відчули, що ми десь за кордоном. Ми відчули, що ми в себе вдома, серед українців, серед щирих людей. Тобто нам дуже приємно бути сьогодні у вас вдома.
Дякую. Ви дуже прекрасно відспівали пісню. Це якраз під час відкриття фестивалю сьогоднішнього. Ваше враження?
Е, Дякую за, за м, файні відгуки. Е, Враження, о, я, якесь дуже багато всяких е, вражень, але позитивні, всі вони позитивні. Ми вибрали свої найкращі такі, щоб ми представили Україну і так само е, уважити і се- сербську сторону пісні. Ну, і дуже позитивні враження, всі дуже гарні люди, привітні.
Чи ви вперше і що вам відомо про такі наші фестивалі і українську громаду у Сербії?
Е, Я вперше в Сербії, і можу вам сказати, може, це печально, але я дуже мало знаю про такі фестивалі. Дуже воно так не розповсюджено, е, інфо- інформації немає такої, е, щоб, щоб знали всі люди про це. Хоча це потрібно знати.
Враження хороші?
Враження дуже хороше, так. Дуже гарні, привітні люди. Схожі на нас.
Де ви ще побували із вашим колективом, з такими прекрасними піснями, як ви виконуєте?
От е, наш колектив не, тут не так давно створений, е, тому ми за кордоном ще, оце перший наш виїзд такий разом е, е, з цим колективом «Бревіс» е, за кордон. А так в основному ми виступаємо по Україні, е, у Франківську, і по містах, і ну, так, в основному там, вдома.
Дякую. Ви точно гордитеся вашим колективом і ваші враження, що ви вже тут побачили і взагалі скільки вам відомо про нашу громаду?
Я хочу сказати, що, ну, по-перше, ми сьогодні попали справді на велике свято. Ми це відчуваємо, десь така атмосфера, така святкова. Ну, кажу, ми ще побачимо далі, бо тільки початок є фестивалю. Хочу сказати, що крім оркестру народної музики «Бревіс», ми, ще приїхав з нами танцювальний ансамбль Прикарпатського національного університету. Вони будуть ввечері виступати, ви їх зможете побачити. Хочу сказати, що підготовка до цієї поїздки велася вже з півроку. Приїжджав до нас пан Йосиф Далібор, і ці, ці, ці переговори вже дуже давно йдуть про те, щоб ми приїхали. Трошечки така вийшла ситуація, з нами мала приїхати велика офіційна делегація, але завтра в Івано-Франківську з'їжджаються всі міністри і якесь велике дійство. На жаль, вони не змогли приїхати, але передавали найщиріші вітання для цього свята, для цього фестивалю. Ось так коротко. Колектив дуже гарний, молодий, я дуже приємно його відзначити. Це він у нас створений п'ять років. Це колектив Івано-Франківської обласної філармонії. Ну і солісти ви вже бачили. Ви ще будете мати змогу побачити їх на сцені сьогодні. А завтра маємо сольний концерт, тільки не знаю, не тут, десь на виїзді.
Скільки вам ще відомо про українців на цих просторах? І чи вам відомо те, що ми Цінуємо і поважаємо всі українські свята, українських письменників.
Ну, пан Йосип не дуже так, так як кажуть, так детально розказував про те, що тут робиться. Хоч, каже, община не є велика, але дуже активна. І він розказав про ці всі концерти, що вони роблять. Ну, цей фестиваль має нахил такий більше танцювального плану, так наскільки я зрозумів. Але ми хотіли, кажу, показати ту українську культуру нашого прикарпатського краю, тому мусили брати і оркестр, і співи, щоб ну, трошки урізноманітнити це все. Хочу сказати, що дуже гарно тут є, тому що їздив я і в Будапешті був український, і в Португалії, і в Іспанії, і в Англії, де є наші українці, вони по цілому світу є. І кажу, на високому рівні тут все проводиться.
Наскільки турбує сьогоднішня ситуація в Україні? Чи вас вражає і, може, важче з піснею їхати кудись?
Ну, власне, пісня наша і підтримує в цьому, знаєте, тому що насправді дуже, дуже ситуація важка. Ну, не хочу вам все розказувати, але от їдучи сюди, по дорозі зупиняють автобуси, забирають хлопців в армію, і така досить неприємна ситуація, але, власне, пісня нас цим підтримує.
З піснею завжди, завжди легше.
Легше, так. І, власне, ну, ми думаємо, що колись це все закінчиться, і ми нормально заживемо, будемо їздити один до одного в гості і робити такі фестивалі, як ви робите.
А всі разом будемо підтримувати нашу Україну.
Обов'язково, я думаю, що Україна переможе. Слава Україні!
Moram priznati da sam po prvi put na festivalu ovaj, ukrajinske kulture Kalina. Znam da se održava po dvanaesti put i to je jedan veoma značajan događaj. Nije lako istrajati dvanaest godina u bilo čemu, a posebno u organizaciji jednog ovakvog značajnog festivala. Ovde smo na poziv Nacionalnog saveta Ukrajinske nacionalne manjine sa kojim već duži niz godina kancelarija odlično sarađuje. Živo me interesuje kako će da izgleda program, već sam na neki način i upućen u ukrajinsku kulturu i u dešavanje unutar ukrajinske nacionalne zajednice, ali hoću i svojim ličnim prisustvom da se uverim na koji način je to organizovano i koji će segmenti ovog festivala biti zastupljeni u današnjem danu. Stav kancelarije je kao i duže vreme unazad da su ovi festivali veoma značajni, ne samo za teritoriju Vojvodine, već za teritoriju cele Republike Srbije i smatramo da je ova jedna velika prednost što se dešava ovo u Srbiji, jer različitost i multikulturalnost samo doprinose tome da se bolje upoznamo i da idemo ka onome ka čemu nam je cilj, to jest ka ovim evropskim integracijama koje nam slede.
Дванадцятий фестиваль «Калина дві тисячі п'ятнадцять», як і всі попередні фестивалі, багатий численними фестивальними заходами і програмами, але найбільш успішним та наймасовнішим заходом був урочистий концерт фестивалю «Калина дві тисячі п'ятнадцять». Урочистий концерт розпочато піснею фестивалю «Калино, калино» у виконанні вокальної групи Товариства плекання української культури «Коломийка».
На початку концерту голова фестивальної ради Микола Ляхович привітав шановних гостей і всіх присутніх.
Života. Ova priznanja su se dodeljivala do sada na sedamnaestog maja, dana ovaj, kada je naša zajednica obeležavala svoj dan.
Із вітальним словом до присутніх звернувся голова Національної ради української національної меншини Йосип Сапун.
Odlukom Saveta mi smo to ovaj, stavili ove godine da se na, dodeljuje priznanja na manifestaciji koja je najmasovnija, to je Festival ukrajinske kulture.
Голова Національної ради української національної меншини Йосип Сапун вручив грамоти Національної ради за особливий внесок у справах збереження української національної ідентичності та розвиток української національної меншини у Республіці Сербія у сферах інформування та культури.
Ove godine ćemo dodeliti priznanje iz oblasti obaveštavanja, odnosno informisanja i iz oblasti kulture. Ja bih zamolio sad,
Національна рада української національної меншини нагороджує Оксану Стецюк за осягнуті результати інформування українською мовою, плекання і поширення української культури і традицій та збереження національної самобутності українців у Республіці Сербії, Михайла Литвинчука за багаторічну творчість та досягнення в галузі культури і внесок у зміцнення і популяризацію української культури і традицій та збереження національної самобутності українців у Республіці Сербії. Дитячий танцювальний ансамбль, культурно-мистецьке товариство Івана Сенюка «Кула», старша група.
želim im i ubuduće da odvoje deo sebe, kao što su do sada ulagali ovaj veliki deo sebe da bi Se i informisanje na ukrajinskom jeziku i kultura razvijali i očuvali na ovim prostorima. Ja bih vas zamolio još jednom da pozdravimo dobitnike nagrade ove godine.
У урочистому концерті свою майстерність продемонстрували аматори культурно-мистецьких товариств зі Сербії, культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка з Кули, культурно-просвітнє товариство «Карпати» із Вербасу, Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, товариство плекання української культури «Коломийка» зі Сремської Митровиці і культурно-мистецьке товариство «Калина» із Інджії. Фестиваль «Калина» традиційно збирає шанувальників української народної творчості не тільки з наших теренів, а й з України та сусідніх республік колишньої Югославії.
Моя молитва нехай лине до неба, наче фіміам, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю Тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі Твоєм, під небесами радость і мир ти дарував, себе за людей віддав, книгу життя.
У урочистому концерті брали участь гості, мистецькі колективи, Українське товариство «Козак» з Тернополя, Прієдора, Боснія і Герцеговина і Українське культурно-просвітнє товариство імені Івана Франка з Вуковару, Хорватія. Вперше цього року на фестиваль прибули гості із Румунії, ансамбль «Молода надія» з містечка Сока, Тіміш. Кожного року шановними гостями фестивалю «Калина» є мистецькі колективи з України. Цього року у концертній програмі виступили гості з України, ансамбль народної музики «Бревіс» Івано-Франківської обласної філармонії і ансамбль танцю «Дивоцвіт» Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Стефаника. Пісні змінювалися танцями, звучали українські мелодії, а глядачі нагороджували виконавців щирими оплесками. Ведучими урочистого концерту були студенти україністики філологічного факультету у Белграді Христина Дюрович та Петро Мінич. Кожен учасник отримав диплом, який вручив координатор фестивалю Петро Ляхович.
Наприкінці концерту до присутніх звернувся голова фестивальної ради Микола Ляхович, подякувавши виконавцям за майстерність та всім присутнім, що взяли участь у цьому прекрасному культурному заході. На дванадцятому фестивалі «Калина» ще раз підтверджено, що фестиваль став справжнім святом української народної культури у Сербії і що українська громада Сербії свято зберігає свою культуру і традицію.
Вони виконують українську пісню «Ой на горі вогонь горить». Співає мішана вокальна група, мистецький керівник Петро Закамарук, а також пісню «Лучше було, лучше було».
Iz Inđije nam dolazi Ukrajinsko kulturno-umetničko društvo Kalina.
Вони виконують українську пісню «Ой на горі вогонь горить». Співає
І це було все, шановні наші глядачі. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Будьте з нами і наступної неділі ми будемо продовжувати сюжети із фестивалю української культури «Калина». До побачення.